Вітаю всіх. Це подкаст «Кар'єра в навушниках». Мене звати Юля Бішко. Сьогодні у нас від Ferrexpo Education Hub буде шостий подкаст на тему «Кар'єра, навіщо вона потрібна, кому потрібна і як її розвивати». Поговоримо про це з нашою гостею Тетяною Волошиною, яка понад десять років об'єднує інтереси компаній і людей як H R, і кар'єрна консультантка, і ментор. Таню, вітаю.
Привіт, привіт.
Маєш дійсно унікальну експертизу, тому дуже рада і щаслива, що ти приєдналася до подкасту. Я почну зі свого першого питання. Отже, кар'єра, навіщо вона, яке взагалі її значення в нашому житті?
Цікаве питання, тому що <clears throat> слово кар'єра, воно таке достатньо популярне в нашій свідомості і, е, е, ну, таке, я б сказала, попсове, так? І люди часто думають, що кар'єра – це щось, ну, щось таке незрозуміле. Насправді, м, щоб зробити його зрозумілим, нам достатньо зрозуміти, що кар'єра – це певне усвідомлене управління своєю професійною діяльністю. <clears throat> Перепрошую, я ще виздоровлюю, тому трішки можу а, такі звуки дивні видавати. А, тобто, по суті, кар'єра – це коли ми усвідомлено управляємо тією професійною діяльністю, в якій ми задіяні, незалежно від того, знаходимося ми в наймі, є ми приватним підприємцем, чи маємо власний бізнес, чи якісь інші варіанти. А, тому о, ніякої магії, дуже просто. М, знаєш, <clears throat> існують м, деякі види кар'єри. А, а, в нашій свідомості часто кар'єра – це ріст на управлінську посаду. Ну, так зазвичай людьми сприймається. І це ми називаємо вертикальною кар'єрою, коли ми а, ну, були, наприклад, стажером, потім стали спеціалістом, потім стали провідним спеціалістом, потім стали менеджером, потім стали, наприклад, директором. Але крім цього існує ще таке поняття, як горизонтальна кар'єра. <clears throat> Це коли людина росте всередині компанії, переходячи на різні посади. Тобто це теж кар'єра. Не обов'язково рости на менеджерську посаду, можна рости, переходити на іншу посаду. <clears throat> Є, сорі, зігзагоподібна кар'єра. Це коли людина змінює професію в процесі життя. <clears throat> І вона переходить там з компанії в компанію, пробує себе в різних нових штуках. І зараз з'являються ще нові визначення кар'єри, як T-shape кар'єра, M-shape кар'єра. Що це таке? Це коли людина має, ну, T-shape – це коли людина має одну основну спеціалізацію.
але вона нарощує якусь додаткову. Наприклад, ну, із простих прикладів це H R, який стає кар'єрним консультантом. Тобто є от ця рисочка T верхня, це у нас H R, кар'єрне консультування – це додаткова там рисочка вниз, це там додаткова спеціалізація. А може бути M-shape кар'єра, це, <clears throat> sorry, перепрошую, наприклад, приватний підприємець, який а, а, до цього був, ну, уявімо, що він був програмістом. І от у нього є спеціалізація в програмуванні, але для того, щоб стати приватним підприємцем, йому потрібно мати додаткові спеціалізації, вчитись додатковим штукам. І він вивчає якийсь там фінансовий аспект, ось там додатково в нього з'являється кар'єра, він починає а, верстати, ну там, робити дизайн свого сайту, у нього з'являється ще одна кар'єра в дизайні, він розбирається в питаннях управління персоналу, у нього з'являється третя кар'єра H R. Це M-shape кар'єра. І от а, зараз H R розмовляють на тему того, що ми перестаємо мислити парадигмою однієї кар'єри на все життя і починаємо мислити парадигмою оцих T-shape, M-shape кар'єр, коли ми в процесі життя донарощуємо експертизу для того, щоб бути такими, ну, я б сказала, такими більш багатогранними.
Так, дякую. Ми якраз про це говоримо в нас на школі побудови кар'єри. Що окрім, окрім цього є тепер і такі новаторські підходи до кар'єри. А кому вона взагалі потрібна, кар'єра, щоб її е, взрощувати і будувати? А кому, можливо, це не потрібно?
Дуже хороше питання. Вона всім потрібна. Всі, хто хочуть усвідомлено управляти своїм життям, всі, хто готові, по суті, взяти на себе відповідальність за те, що відбувається з їхньою професійною діяльністю. Можна і не брати. Ну, буває і так. Людина працює в рамках компанії, її там кудись перевели, вона перевелася, вона щось робить. Буває і так. Але чим це може закінчуватись? По-перше, це може закінчуватися певним внутрішнім відчуттям недореалізованості, коли людину всередині, ну, щось підштирює, десь їй некомфортно, вона відчуває, що є якийсь потенціал, який не відкритий. Це може приводити до того, що вона не відчуває повноту життя. Якась діяльність відбувається, якісь відпустки відбуваються, якась стабільність начебто є, але радості начебто не вистачає. От, от, от чогось не вистачає. І часто люди з цим приходять на кар'єрні консультації, щоб розібратися, навести цей лад в голові, а що ж конкретно додати. Це може вилитися в те, що людина на якомусь етапі свого життя втрачає роботу, і вона усвідомлює, що вона розгублена, що вона не розуміє, яка в неї є спеціалізація на зараз, і вона не розуміє, на що вона може претендувати на ринку, і найстрашніше, вона не розуміє, чого вона хоче. Тому, по суті, коли ми говоримо про оце явище кар'єра, Я би розглядала його через призму готовності брати відповідальність за своє життя, готовності приймати рішення про те, а чого я хочу, куди я хочу рухатись, які навики я хочу розвивати. А, ну, по суті, відповідаючи на твоє питання, всім.
Так, дякую. І якщо ми вже прийняли рішення, що нам усім потрібно розвивати кар'єру, то як це робити? Як її розвинути?
Це теж дуже прикольне питання. А, по суті, ми на нього відповідаємо собі наступним чином. Спочатку нам потрібно зрозуміти якусь точку, в яку ми хочемо прийти найближчим часом. Тобто ми собі робимо якийсь відрізок часу, яким ми, ну, більш-менш можемо управляти або хочемо управляти. Будь це там півроку, будь це рік. І ми собі визначаємо, що через півроку я хотів би опинитися в такій-то точці, наприклад, перейти на наступну посаду, або засвоїти новий навик, який буде робити мене затребуваним на ринку, або змінити роботу, або отримувати більше грошей за ту роботу, яку робимо. То ми собі маємо поставити ціль. І зазвичай ця постановка цілі – це є найскладніше, з чим люди зіштовхуються, тому що а, страшно собі признатися в своїх бажаннях, або а, людина розучилася ці бажання бажати, і вона не знає, що вона хоче. А, і оце зазвичай найважчий варіант. І з цим теж, між іншим, приходять до кар'єрних консультантів, і ми з людьми копаємося в тому, що людина а, вміє, що вона хоче, що вона не хоче, що теж важливо. І от накопуємо цю якусь точечку більш-менш м, реальну, м, до якої вона може прагнути. Коли ця точечка проставлена, а від цієї точечки йдуть кроки. А що мені потрібно для того, щоб туди прийти? Ну, от приблизно таким чином. <clears throat> Це варіант номер один. І є ще другий варіант, це якщо ми знаходимося всередині компанії, ми хочемо в рамках цієї компанії розвиватися горизонтально, нарощуючи якусь експертизу, можливо, навіть не переходячи на інші ще, ну, там якісь посади, але е, бути е, затребуваним в рамках цієї компанії. І от тут, по суті, кар'єра будується на трьох основних таких китах. Перше – це управління а, своєю професійністю. Розглядаємо себе з цієї точки зору. Чи я покриваю потреби бізнесу, а, <clears throat> чи я, а, чи мої навики є затребуваними на ринку, і я це відчуваю, і тоді я відчуваю себе більш впевненішим. А, чи мені достатньо навиків для того, щоб а, гарно виконувати свою роботу.
А друге – це управління взаємовідносинами, про що ми часто забуваємо. Якось так склалося, що у нас в голові є, ну, таке якесь поняття, що а, нормальна робота і нормально буде, кажуть, да? Працюй нормально і буде нормальний результат, але цього недостатньо. А, і ще у нас є наші стейкхолдери, люди, з якими ми взаємодіємо на роботі, які впливають також прямо чи опосередковано на нашу кар'єру. І ми маємо розуміти, які потреби у цих стейкхолдерів. Це точно наш керівник, це можуть бути директори, це можуть бути керівники суміжних департаментів, або це можуть бути люди, які не посідають високу посаду, але вони для компанії значимі, і ми маємо з ними взаємодіяти. То ми розбираємо для себе, хто ці люди, які в них потреби і чи ми ці потреби задовільняємо. І третій важливий такий кит, про який ми також забуваємо, це управління репутацією. Це про те, як нас сприймають і чи вміємо ми промотувати свою роботу всередині компанії. Чи ми розповідаємо про свої результати, чи ми соромимося. Чи ми готуємося до зустрічі, чи ми залітаємо на ці зустрічі і з наскоку там щось намагаємося вирішувати. Чи ми робимо якусь аналітику нашої роботи і демонструємо, чи не робимо. Чи ми дотримуємося домовленостей. Тому що в потоці задач бізнесових часто ми настільки завантажені, у нас багато чого може вилітати, і <clears throat> нам треба вчитися справлятися з цими потоками інформації, десь собі зберігати ці задачі, а давати людям якісь, як це, апдейти. Боже, айтішка мене попсувала, оновлення, так, по задачам, давати якісь, на якому ми етапі знаходимося, і виконувати обіцянки, які ми на себе беремо. І от якщо кар'єрист всередині компанії управляє, ну, цими трьома китами, скажімо так, то його кар'єра буде складатися набагато більш гармонійно.
Так, дякую. Дійсно, професійний сленг дуже твердо в, вривається в наше життя, і ми ніяк від нього не можемо позбутися. Але це непогано, це така один із пунктів нашої роботи. Таня, підготувала ще бліц коротенький для тебе. Готова?
Ну, куди діватися? <laughs> Я ж не втечу.
Добре.
Давай.
Що ти обереш, найм чи робота на себе?
А, я обираю поєднувати. Ну, знову ж таки, знаєш, це не для всіх варіант можливий, так, на даному етапі. А особисто я обираю поєднувати, але кожен обирає те, що підходить саме йому. І ти знаєш, я зараз бачу велику кількість ем, прикладів, коли люди починають працювати на себе саме зараз, коли вони пробують себе в якійсь новій підприємницькій ролі. Навколо мене багато таких людей, вони відкривають кав'ярні, вони відкривають магазини, вони відкривають салони краси.
І е, цікаво за цим спостерігати. Між іншим, це, між іншим, важливий момент, про який я хотіла говорити. Я тут багато і красиво розповідала про те, що треба йти за своїми мріями і розуміти, що ти хочеш, але паралельно з цим я хочу сказати, що це прекрасно розуміти, що ти хочеш, але а, є таке питання, як безпека і стабільність. І якщо наша поточна робота закриває нам безпеку і стабільність, то ми можемо паралельно собі спокійненько думати про те, що ми хочемо, робити собі там бізнес-план якийсь там, якийсь, або план досягнення цілі, але не обов-, друзі, запам'ятайте, не обов'язково зараз звільнятися і бігти реалізовувати всі свої мрії. А, <clears throat> можна, це теж варіант, але ставимось до цього все-таки раціонально. У нас має бути якась подушка безпеки, у нас має бути розуміння, що якщо щось піде не так, у нас має бути якийсь план. А, але при цьому я бачу дійсно тенденцію, що люди е, зараз намагаються трішки більше втілювати свої якісь мрії, до яких раніше не доходили руки. Ну і це круто.
Так, дякую, дійсно так. Е, вчитися всьому е, чи чомусь одному в певному напрямку?
Чомусь одному. І я бачу ще один такий тренд, багато вже років насправді, що він і прикольний, і не прикольний в той самий час, що українці, вони намагаються а, отримати всі можливі навики світу, а, пройти всі можливі курси. І з одного боку це круто, це робить нас в деяких реч-, речах передовими, це робить нас такими драйвовими, динамічними, а, амбіційними. З іншого боку, а, частина цих навиків лягає в стіл, і я зустрічаю експертів, які мають велику кількість теоретичних навиків, але не можуть їх застосувати практично. Тому а, інструмент, який я відкрила для себе декілька років тому, це менторство. Коли ми розуміємо той конкретний навик або знання, який нам потрібен зараз, саме зараз, приходимо до експерта, який є експертом саме в цьому конкретному навику, і добираємо саме цей конкретний навик. Тому що багато курсів, вони часто дають такий, ем, <clears throat> ну, такий певний світогляд. Вони дають е, дуже широке таке розуміння теми, розлоге, назвемо це так. А е, нам часто потрібен, ну, якийсь шматочок цієї інформації і заглиблення в цей шматочок. І е, менторство допомагає піти саме туди, де е, нам потрібно тут і зараз, не охоплюючи цей весь спектр. Тому я вважаю, що е, чомусь одному.
Мгм. Дякую. А як ти вважаєш, майбутнє за партнерствами чи нас очікує світ одиночок?
Точно за партнерствами. Сто відсотків, тому що об'єднуючись, ми, знаєш, один плюс один – це вже не два, це вже три або чотири. Коли ми об'єднуємося, ми стаємо точно сильніші. І мені дуже подобається тренд, що експерти об'єднуються в спільноти, і в Україні спільноти поширені.
Спільноти ейч ар, спільноти маркетологів, спір-, спільноти бізнес-аналітиків, де люди діляться своїм досвідом. Тому що я вважаю, що одночасно можна бути і конкурентами, і не конкурентами. М, у кожного є свої цілі, свої задачі, яких вони досягають, але інструменти і взаємопідтримка – це те, чим можна і потрібно ділитися. А, тому тільки в об'єднанні, і я свято вірю в те, що люди будуть продовжувати об'єднуватися. Більш того, ну зараз, е, дякуючи ковіду, е, ми можемо об'єднуватися з людьми з усього світу для наших спільних задач. <clears throat> Тому, м, мені здається, що те, що відбувається, ну, процес, який відбувається, такий як ковід, вони навпаки дають нам інструмент об'єднання, незважаючи на те, що ми розкидані по світу.
Так, це дійсно правда, так і є. Продовжуй, будь ласка, думку. Я прокрастиную, коли...
Коли беру на себе дуже багато. А, і я думаю, що багато людей так прокрастинує, тому планування наше все. А, я, чесно, не експерт у довгостроковому плануванні взагалі, але я експерт в короткостроковому. У мене є декілька інструментів, там Trello, Asana, а, в яких я збираю свої задачі, і вранці я розбираю, які задачі я маю вирішити сьогодні, які задачі можу вирішити потім, що горить, кого потрібно або що потрібно проконтролювати. М, а, і це допомагає, а, внутрішньо спокійніше себе відчувати, тому що коли на нас валиться, а валиться на нас часто на будь-якій роботі, м, ми можемо відчувати себе розгубленими і не робити нічого. Або робити те, що найпростіше зробити, просто щоб трішки знизити рівень стресу. А коли ми трішки розпланували, а, виявляється, що щось можна не робити, це моє улюблене, а щось можна делегувати, а, а щось можна відкласти, і якось воно на душі стає спокійніше.
Так. А інколи треба вміти твердо сказати «ні», щоб не завалювати себе задачами.
І, і це теж.
Так. Ну і останнє запитання. Якщо б не потрібно було працювати, я б...
Я би навчала. Обожнюю навчати і, а, ну, тобто я би працювала. <laughs> Це дуже просто.
Так, і в тебе це круто виходить.
Так. <clears throat> Дякую.
Дуже дякую, Таня. Це був, е, шостий випуск подкасту «Кар'єра в навушниках». Приходьте ще.